Нині Почаївська Успенська лавра лишається оплотом російського миру на теренах України. Вона належить Українській православній церкві Московського патріархату, а реально Російській православній церкві, маючи статус ставропігійного монастиря. А монахів, які живуть на території монастиря, вже навіть не поза очі називають ФСБшниками. Питання заборони Московського патріархату від початку повномасштабного вторгнення в Україну стоїть дуже гостро. Про це продовжують просити керівництво держави, як пересічні громадяни, так і місцева влада.
На Тернопільщині ми теж маємо прийняти рішення, меседжі в зовнішній світ, що громадськість Тернопільщини не байдужа до тих процесів, які відбуваються в нашій країні, яка перебуває в стані війни.
Зі зверненнями до президента, Верховної Ради, Кабміну вже зверталися депутати Вінниччини, Франківщини, Волині, а депутати Львівської міської ради ухвалили рішення заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території міста. Лише нещодавно Зеленський увів у дію рішення РНБО про заборону Московського патріархату в Україні. Президент доручив Кабміну у двомісячний термін розробити та внести на розгляд Верховної Ради законопроекти про обмеження і заборону релігійних організацій, які керуються РФ. Аби питання МП не відклали у довгий ящик, на Тернопільщині знову готують звернення до обласної ради та РНБО.
Релігійні організації, вони теж є громадські організації. В нашій громадській раді є представники релігійних структур. Ми вже давно цим опікуємося, ми вже тричі зверталися до обласної ради по цьому питанню, вже прийняті позитивні меседжі.
Боротьба на духовному фронті розпочалася вже досить давно, запевнив один із членів громадської ради, а по сумісництву священник Микола Зінкевич. Понад 10 років тому його покійний батько Анатолій Зінкевич започаткував ініціативу «Українські святині українському народові». Проте за президентства Януковича повертати сакральні споруди у власність народу було непросто.
Звичайно, що було складно реалізовувати ці бажання, вони рубалися на рівні держави, на рівні різних, як би сказати, структур. І вже тоді почалася боротьба за те, щоб повернути і провести дійсно об'єктивні дослідження відносно самої Почаївської лаври.
Крапку у питанні Московського патріархату має поставити Верховна Рада України. А от щодо колаборантів та передання святинь у власність українського народу, то це вже справа юридична.
І якщо будь-яка посадова особа, чи це громадське об'єднання, здійснює такі діяння, то, звичайно, така громадська організація підлягає ліквідації і забороні її діяльності на території України. Це дуже болюче питання, тому що в нас є багато громадян України, які відповідно є віросповідаючі Московського патріархату. І для того, щоб не порушити їхнє право на віросповідання, ми повинні дуже чітко, тонко підійти до вирішення цього питання.
Нагадаємо, СБУ провела обшуки у низці єпархій УПЦ МП по усій країні. Так обшуки відбулися на Вінниччині, Кіровоградщині, Закарпатті, в Чернівцях, Івано-Франківську, на Рівненщині, в Почаївській лаврі, Києво-Печерській лаврі. Під час обшуків правоохоронці знайшли пропагандистські матеріали.